Йоу, всім привіт! Це Arctic P12 та P14, але це не звичайні версії. Це версії в максимальних наворотах та ще й з підсвіткою. Це те, що потрібно кожному геймеру. Взагалі, підсвічення дає тобі плюс 100 FPS в кожній грі, я перевірив, а от твій лайк допомагає популяризувати український контент, тому не жалкуй, ну й підписочку зробити не забудь. Так, ну а тепер огляд. Взагалі, це новинка в модельному ряду Arctic, а мені якраз потрібні були вентилятори, які б були не такі дорогі, як Noctua, та ще й з підсвічуванням. От я й купив собі два на 120 мм та один на 140 мм. Ціни зараз великі, але я зміг все це купити за 1300 гривень. В принципі, я це все підключив, все працює, але не було підсвічування. Та й це не дивно, бо на материнській платі у мене не було 5-вольтового ARGB конектора, тільки 12 вольт, тому прийшлось ще докупити контролер, який коштував 400 гривень. Та я чекав ще 2 неділі з Китаю. Це все добро, що треба встановити та приєднати. І тут є декілька нюансів, бо корпус у мене ну дуже невдалий. Хороший кабель менеджмент тут не зробиш. Тут акрилова бокова панель, ну воно називається вікно. Ще також мало дірок в тому корпусі, щоб прокласти кабеля, треба було постаратися та закріпити все стяжками, які я купив в побутовому магазині. Тому коли ви будете збирати, гарненько подумайте, чи вистачить вам довжини кабелю та як прокладати його, бо крім того, що треба знайти роз'єм для вентилятора та ще й для контролера, все це приєднати та так, щоб кабель не заважав вентиляторам та іншим рухомим комплектуючим. І от, все світиться і працює. Що я можу сказати з приводу вентиляторів? Пакування тут бюджетне, бо тільки коробка та вентилятор, та в пакетику саморізи. І в принципі мені б хотілося гумових саморізів, та ще й щоб пакування було більш гарним. Але що є, то є. Вентилятор відрізняється від версії без підсвічування. Крім ціни та підсвічення, тут є гумові куточки, та й вентилятор тут з кільцем. Якість пластику мене теж влаштовує, та й в принципі це непоганий вентилятор. Я встановив на вдув на процесор 120 мм та на вдув 140 мм. Я не знаю, що це за фігня, але мій 140 мм вентилятор при максимальних оборотах шумить як двигун літака.
Може, то корпус поганий чи ще щось, але майте на увазі. Також у всіх цих вентиляторів є PWM. Це означає, що в BIOS ти можеш налаштувати все під себе, типу при якій температурі будуть 20, 40, 60 і так далі обертів. І я налаштував, але все рівно гучно. Взагалі є як білі, так і чорні вентилятори. Та як завжди, білі коштують дорожче, а чорні дешевше. Але якщо у вас ціна однакова, то білі будуть краще підсвічуватись і буде краще розсіюватись. PST – це така цікава технологія, але я її не користуюся. Це корисний конектор, типу можна з'єднати декілька вентиляторів і вони будуть працювати синхронно. Це економить роз'єми на материнській платі. До речі, материнка у мене теж така собі, бо немає 5-вольтового конектора, про який я вже говорив, тому перед купівлею перевірте наявність цього конектора. Ще й малувато конекторів під вентилятор. Але ж таки давайте поговоримо про найголовнішу функцію для вентилятора – це підсвічування. Вентилятори підтримують софт по типу Asus Aura Sync, Gigabyte RGB Fusion, MSI Mystic Light та ASRock Polychrome. Я не одним софтом не користуюся, бо банально в моїй материнці немає роз'єму, тому користуюся тільки контролером, який має не так багато режимів підсвічування, як хотілося би мені. Зараз ви бачите основний функціонал, можна вибрати як статичний колір, так і вибрати один з режимів контролера. Та чесно, софт був би ліпшим, бо можна змінювати кольори та налаштовувати кожен вентилятор під той колір, який ти хочеш, а не обмежуватися таким малим функціоналом контролера. Зараз все працює, світиться, але контролер цей я вам не раджу, бо режими підсвічування тут під себе не налаштуєш, типу все дуже простенько. Та й зараз він працює погано, він перегрівається чи ще щось з ним сталося, але підсвічування моргає, на відео ви бачите. Та я написав тому продавцю, але він морозиться та й не хоче відправляти мені новий контролер. Ну, тут я вже, я думаю, розберуся. Якщо не навантажувати комп'ютер, то шум в нормі. Сидіти в інтернеті чи дивитися фільм без навушників можна, і шум вентиляторів не чутно. А от при навантаженні гучно, але температура в нормі. Температура в системі стала нижче, як і температура в хаті. Взагалі фірма Arctic – це середняк, але надійний, з гарантією, тому витрачати на них стільки ж грошей, як і на топові рішення, немає сенсу. Треба шукати по знижкам. Та навіть зараз під час війни можна зекономити, тут повинна бути реклама знижок, але її не буде. Та чи має сенс переплачувати за те підсвічування у 2 рази чи навіть більше? Тут вам вирішувати. І я чесно сам не знаю, бо з одного боку стало краще, а з іншого я придбав ще багато проблем та костилів, яких в нормальних корпусах та материнських платах не повинно бути. Тому можете купити 2 на 140 мм та 1 на видув 120 мм.
Це якщо ваш корпус підтримує такий розмір, та й все у вас буде добре. Можливо, якщо у вас нема роз'єму 5 вольт, то й немає сенсу брати з підсвічування, бо контролер так або інакше вам знадобиться. Набагато легше купити без підсвічування і не паритись. Та колись пройде час, пройде війна, та я й зберу невеличкий комп'ютер в компактному корпусі з вентиляторами від Noctua. Уж дуже їх радять. Та не забувайте підтримувати наших героїв ЗСУ, всі посилання під відео, а росіянам я раджу не курить где попало, курите где еще не попало.